Нас кулінарний челендж. На перше я хочу нагетси. Виклик прийнятий. Легко. Зараз приготую, Люба. У мене є свіжі апетитні шматочки м'яса для дивовижного фаршу. Просто смакота, пальчики оближеш. Ці два яйця чудово підійдуть сюди. Потрібно акуратно розбити і перемішати з фаршем. Це буде щось. Особливо, якщо я зроблю нагетси у вигляді динозаврів. Маля їх просто обожнює. Фарш уже настоявся, наповнюю формочку. Та-дам! Перший динозавр готовий. Для нього у мене є спеціальні паніровочні сухарики. Вони зроблять мої нагетси смачними і хрумкими. Обваляю з усіх сторін. Ось так. Краса. Залишилось поставити все в духовку та почекати. Про всяк випадок бабуля ставить будильник. Щоб перемогти в challenge, потрібно насамперед здивувати маля. А це я вмію. Мої нагетси будуть не з м'яса, а з риби. Нагетси з лосося треба посолити. Бабуся, ви посолили страву? А може, забули поперчити, як і я? Прекрасно. Залишилось лише приготувати мої ідеально рівні шматочки у фритюрі. Не шкодуємо олію, засипаємо нагетси і рахуємо до ста. Ой-ой-ой! Вибачте, дуже голосно. Сподіваюся, динозаврики не згоріли. Обійшлося. Ідіть сюди, мої добрі. Ось так. Додаю кетчуп та побільше. І зроблю сонечко та галявину. Ми з дитинкою обожнюємо малювати. Круто, бабуся! Настав час і мені братися за справу. Готувати нагетси з м'яса – повний відстій. Ох, а як же здорове харчування? Щоб виграти в challenge, потрібна супер-мега крута ідея. В мене вона є. Печиво – це не корисно. Проте дуже смачно. Дивись, бабуся, я роблю фарш. Тільки по-своєму. Шоколадна крихта плюс моя улюблена арахісова паста. Перед цим ніхто не встоїть. Навіть я. А? Мм, божественно. Ну ти даєш. У мене виходять такі прикольні нагетси. Ха, бачили? Брат уміє робити форму. Ай, та я. Потрібно їх чимось прикрасити. А замість панірувальних сухарів я візьму кокосову стружку. Круто я вигадав. Та-дам! Ой, сам би їх з'їв. Непогано, онуче. Шеф, а ви закінчили? Один момент. Половина успіху страви залежить від її прикраси. Де мої спеціальні окуляри для золота? Ой! Паніровку із золота не хочете? Я можу все. Кулінарія – це справжнє мистецтво. Золоті нагетси.
Ах, яка запашна смородина! Потрібно приготувати з неї соус. Для цього я пущу в хід ступку та вуаля! Залишилось тільки гарно нанести його на тарілку за допомогою десертної ложечки. Хоча малювати сонечко, як бабуся, я не стану. Ось це так. Кажете, все вирішує декор, тоді я теж прикрашу тарілку. Ось таким шоколадними кульками. Вони те, що треба. І додам до них сироп. Це буде мега смачно. Зуб даю. Налітай, сестричка. Ммм, який аромат, я в передчутті. Ой, який дивний запах. Ці нагетси що, із золота? Цікаво. Ой, не хочу їсти папір. Бє. Вона нічого не розуміє. Які прикольні нагетси. Мабуть, їх робив братик. Так, спробую. Ммм, це неймовірна насолода. Дякую, бро. Ура, я переміг. Зачекай, я ще не спробувала нагетси від бабусі. Ух ти, які класні динозаври. Занурюю в сонечко. Ммм, яка хрумка скоринка. Не можу зупинитись. Бабуся, це повний уліт. Дякую, Люба. Їж на здоров'я. Ти перемогла. Йохо! Хто тут бос? Ой. Бабусь, ти в порядку? До весілля заживе. Коли ж нове завдання? Що вже? Я закінчила. Приготуйте мені, будь ласка, панкейки. Розплюнути.
Yes!
Це бабуля вміє. Чудова можливість виявити мій талант. Дорогу шефу, для початку намалюємо обличчя. Як ви вважаєте, хто це? Вже здогадались? Залишилось тільки зафарбувати фон, підсмажити та перевернути. Та-дам! Веселі ведмедики! А, ну ви даєте, шеф. Добре, буду сам робити панкейки. Тільки б зрозуміти, звідки тісто лється. Ой-ой-ой, здається, я щось зробив не так. Пробач, бабуся. Ну ти й художник, все обличчя мені розмалював. Сорян, бабуля, я поспішив. О, чорне тісто, прикольно. Це нагадало мені мого друга далматинця, який красень. Я присвячу цей панкейк тобі. Спочатку чорним контур, рожевий ошийник та зафарбую його білим. Треба не забути про вуха та хвіст. Крутяк! Можна перевертати. Та-дам! А на мою думку, зручніше робити панкейки за допомогою половника та миски. Так можна відміряти рівну порцію, а барвники псують зуби. Схоже, мій перший панкейк уже готовий, настав час його перевертати. Бабуся просто обожнює робити панкейки. Чим більше, тим краще. Маля не повинна голодувати. Тоді додам масло для вершкового смаку. І сиропчик кленовий. Онуче, допоможи. Дякую, милий. Відмінно. Мої ведмедики теж вже майже готові. Ось тільки додам до них полуничний джем із ягід, вирощених мною вручну.
Браво! Ну і на сам кінець, щоб завершити вечерю, я налью свіже молоко в цей милий стаканчик у вигляді ведмедика. Останній штрих. Рожева трубочка. На місці. Бон апеті! Ух ти! Не терпиться спробувати ваші смаколики. Впізнаю цього далматинчика, братику, ти геній, клас! Смачно! Дякую. Ого, ось це вежа! З глузду з'їхати. Нарешті я наїмся. Треба змастити панкейки маслом і можна ловити кайф. Ух ти, дуже смачно! Бабуля знає, як мені догодити. Смачного, маленька. Так, це було добре. О, хтось подбав про напій. Це те, що мені потрібно. Яка краса! Треба залити молочком цих ведмедиків, як пластівці, та додати джем. Я знаю, хто це готував. Дякую, шеф. Ви справжній майстер. Ам-ням, приголомшливо, я хочу ще. Супер! Ой, ти в порядку? Все гаразд, ба. Налякала нас. А тепер я хочу морозиво.
Yes!
Зрозумів. Yes.
Okay.
Добре, мила. Я вчора зібрала свіжу полуницю в саду, зараз наріжу її на дрібні шматочки. Чудово! Тепер треба додати цукор. Прикольно, обожнюю цукор. Аго, вона змагання. Ну, добре. Так, полуничка вже готова. Настав час заливати її у формочки для морозива і відправляти в морозилку. Ой, а це що за газування у онука? Сподіваюсь, він буде не проти, якщо я візьму одну баночку. Ой, як солодко! Малечі точно сподобається. Вставляємо її улюблені палички у вигляді єдинорогів та відправляємо все в холодильник. Твоя черга, онуче. Легко. Приготувати морозиво. Справто. І так, кладу його в склянку. Ой, я сам так люблю шоколадний смак. З'їм пару ложечок. Ммм, кайф. Хіба можна їсти стільки солодкого? Згоден. Морозиво з магазину і поруч не стають зі справжнім професійним десертом. Для такого випадку я маю спеціальну дошку для смаженого морозива. Іху! Вперед! Подрібню ці батончики на дрібні шматочки і створимо щось чудове. Так, тепер сюди молоко. І як слід все перемішаю. Я впевнений, маля гідно оцінить мої старання. Залишилось тільки все гарно викласти та залити вершками.
Давайте прикрасимо морозиво печивом та шоколадними паличками. Вуаля! Ні, надто блякло. Треба додати яскравого кольору та смаку цукерок. Так набагато краще. Ну а завершу я свій витвір соусом. Тепер справа за декором. В окрему вазу я насиплю сухий лід. Він завжди гарно та ефектно димиться. Тепер я задоволений. З глузду з'їхати, ви найкращий шеф. Дякую, бабуся. А як у вас справи? Ой, я на ваші фокуси задивилась і про своє морозиво забула. Здається, все вийшло. Чудово. Натуральний полуничний аромат. Все готово. Ой, онуче, ти що, з'їв усю банку морозива? Розкішно. Схоже, ви маєте рацію. Я трохи захопився. Дідько, що ж робити? Потрібно терміново рятувати ситуацію. Подивимося, що в мене в рюкзаку. Так, шкарпетка. Ой, фу, ну і смердючка. Ой, що це жах? Вибачаюсь, я просто шукаю, чим порадувати малечу. О, моя Барбі! Ні, її я точно нікому не віддам. Ви цього не бачили. А ось нутелла, вона доречна. Шоколадна паста врятує мене. Зараз додам сюди молока. Ах, хто так закриває кришки? Ой, мамочки! Все гаразд, онуку? Ось, тримай серветку. Дякую, ба. Фух, ну хоч умився. І молоко ще залишилось, отже, моя геніальна ідея може спрацювати. Потрібно залити його в банку і потрясти, щоб вийшло шоколадне молоко. Народ, йоу, супер! Фрізери на поготові, настав час заморозити цю банку. Тепер морозиво готове. Та-дам! Нічого собі, це може бути і смачно. Головне, щоб дитині сподобалось. Ух ти, скільки тут чудових видів морозива! Це, мабуть, полуничне. Мм, солоденьке і на смак класно. На здоров'я, дитинко, я старалась. О, а нутеллу я люблю, але таке морозиво ніколи не їла. Цікаво спробувати. Ого, мені подобається. Клас! Ого, це так, яка краса! Я впізнаю мої улюблені цукерки. Вау, круто! Дякую, шеф. Це неймовірно. Радий старатись, bon appétit. Важкий вибір. Хай буде шеф. Дякую, я такий радий. Нарешті ми заселились до нашої класної кімнати. О, що за страх! І як ми тут проведемо все літо? Тут таргани та купа сміття. Фу, яка мерзота! Я падаю. Фібі, ти гаразд? Дівчата, до мене прийшла ідея. Давайте замовимо потрібні інструменти та зробимо в кімнаті ремонт. О, це кур'єр. Привіт! Ти привіз нам інструменти? Погнали за мною. Дівчатка, це кур'єр, і він привіз нам інструменти. Розбирайте свої коробки і робимо прибирання.
Бувай, бувай, кур'єр. Що ж нам приніс кур'єр? Ого, так багато класних інструментів! Неймовірно. Це нам допоможе раз і назавжди прибрати цю кімнату. Я знайшла будиночок павука. Вибач, друже, але мені треба тебе прибрати. Ось так, стало набагато краще. Залишилось прибрати зовсім небагато, і можна починати збирати наші нові кімнати. Дівчата, нам треба взяти всю нашу силу в кулак і винести ці ліжка. Ух ти, а тут стало набагато просторніше, але треба позбавитись цих жахливих графіті. Давайте прибиратись. Потрібно все змити. Так, що ж у нас в коробках? О, нам точно це знадобиться. Дівчатка, залишилось зовсім трохи, і кожна буде мати свою кімнату. Як же класно! Потрібно закрутити ще кілька шурупчиків. І готово. У мене в коробці є зелена фарба. Зараз перельємо її і дістанемо валик. Готово. Починаємо фарбувати стіни. Це так класно. Здорово. Але що мені ще придумати? Так, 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 мені теж треба пофарбувати кімнату. У мене тут якраз залишилась баночка мого улюбленого жовтого кольору та пензлик. Зараз намалюємо на стіні гарний малюнок. Моя кімната буде такою ж сонячною, як сонечко. Але я тут подумала і вирішила, що класно облити всю кімнату жовтою фарбою. Завжди мріяла про жовту кімнату. Що там зробила Мія? Ого! Упс! Мія, підкинь кепку назад. Дякую. Мені теж треба пофарбувати кімнату в мій улюблений блакитний колір. Зараз цим і займусь. Мені потрібен респіратор і кілька балончиків з блакитною фарбою. Цим я вмію добре орудувати. Приступимо. Вийшло все так, як я й хотіла.
Cool!
Жовта кімната – це, звісно, круто, але нудно. Треба додати кілька декоративних моментів. Думаю, що гарні камінці з пляжу мені не завадять. А ще хочеться додати гарних та яскравих гірлянд. Ви тільки подивіться на ці ананасики. Мені точно потрібно ще кілька плакатів у вигляді качечок. Вони у мене є. Ця качечка така мила. Я обожнюю їх. Тепер можна і відпочити. Ауч! Хоча ні, ці камінці виявились зовсім не м'якими. Мені потрібний лежак. На ньому я почуватимусь як на справжньому пляжі. Обов'язково треба надути собі м'ячик для ігор. Залишилось зовсім трохи. Готово! Який він класний! Так, мені точно не завадять купа м'яких іграшок. Сюди повісимо бананчики, а сюди поставимо моє бананове дерево. Ого, як швидко ростуть банани.
Та ще й такі смачні. Ого, бачу, що до мене в гості летить качечка зі своїми маленькими каченятами. Спіймала. І вас теж упіймала. Тут чудово виглядатиме столик для малювання. Намалюємо кілька красивих малюнків. Готово! Як же гарно, сонячно та затишно в моїй класній кімнаті мрії. Ланфрен, ланфра! Напишіть у коментарях, як вам моя кімната. Мені дуже подобається. Я почуваюся, як на курорті. Клас! Мені теж треба облаштувати свою кімнату, бо блакитні стіни виглядають нудно. Я давно мріяла поставити у своїй кімнаті басейн з кульками. Думаю, що час настав. Чудово! Багато блакитних куляк ніколи зайвими не будуть. Ха-ха-ха! Плюхаємося в басейн. Тут так круто! Що? Мамочкин, на мене падає динаміт. Ой-ой! О, так це чудовий столик. А тут чудово виглядатимуть мої картини Майнкрафта. Хм. О, мало не забула. Мені потрібно повісити парочку попитів. Трохи неонових вивісок та стелаж для моїх крутих іграшок. Ви тільки подивіться, які вони класні. А як вам мої круті алмази? Я їх нещодавно в Майнкрафті знайшла. Вони чудово виглядатимуть у мене на стіні. А хто це до мене причепився? О, хагі-вагі! Я знайшла місце для тебе і ще кілька моїх улюблених речей та іграшок. Тепер настав час увімкнути світло. Ого, як гарно! Думаю, що моя кімната закінчена. Тут я точно зможу провести все літо. А що є в моїй коробці? Ого, тут є штучний газон. Я обожнюю приємну травку, на якій можна полежати. Що це? Ого! То це чудово підійде, щоб повісити на стіни. Тепер у мене газон буде не лише на підлозі, а й на стінах. Круто! Мені точно пригодяться ці ліани з джунглів. А що ще? Стоп! А це що? Камінь із мохом? Виглядає прикольно. Треба швидше його кудись приробити. Точно! На стіні вони виглядатимуть ідеально. Додамо ще кілька ліан. Мої улюблені шкільні підручники чудово виглядатимуть тут. Ой, вони зовсім не тримаються. О, у мене крута думка. Я можу поставити в кімнаті класний зелений стелаж. Прикрасити його різними рослинами і мохом. Покласти книжки та м'які іграшки.
А лежати мені буде класно на зеленому пуфику. Чудово! Ого, а це ще що? Який милий малюк Йода! Іди сюди, я пограю з тобою. Милий. Я мало не забула про свої улюблені іграшки. Ось тепер ні про кого не забула. Хочеться трохи пограти. Мій улюблений бластер. Зараз спробуємо тебе. Упс. Пробач, Фібі. Ох, ця Джейн зі своїми дурними іграшками. Бачу, що всі прикрасили кімнати, а я й досі нічого не зробила. Ну от, швиденько. Рожевий килим і рожевий тюль точно підійде до моєї кімнати. На стіну повішу гірлянду у вигляді сердечок. А от і рожевий столик, де лежатимуть мої штучки для краси. Гребінець та косметика. Чудово! В кутку буде чудово виглядати пуфик. Я зовсім забула про свої улюблені іграшки. Поставимо парочку сюди та сюди. Як же в мене гарно! Ого, моя нова гірлянда! Але я ще не закінчила. Магнітофон і, звичайно, м'які іграшки. Їх багато не буває. Ого, у мене тут завалявся метелик. Він точно чудово виглядатиме ось тут. До мене в гості прийшов єдиноріг. Як круто, ще й Барбі. Привіт, ти така гарна, як і я. О, у мене крута ідея. Я знаю, як зробити так, щоб ти була ще красивіша. Думаю, що парочку сердець на щічках тобі не завадять.
Oh, yes?
А ці квіточки добре доповнять кімнату. Залишились останні штрихи. І моя кімната готова. Яка ж у мене мила кімната. Ой-ой, я хочу їсти. Потрібно швидше чимось перекусити. О, мені точно потрібен комбонабір з Макдональдса. Зараз зустріну кур'єра. Привіт! Це моє замовлення? О, дякую. Бувай, красень кур'єр. Піду швидше перекушу чимось смачненьким. Ого, а чим це так смачно пахне? Ого, Фібі, а ти можеш поділитися своїм пиріжком з Макдональдса? І взагалі я вважаю, що за кольором він більше підходить мені. Дякую.
Що? Хтось роздає їжу? Ого! Може, і мені ще знайдеться? Чого вам? Гаразд, забирайте мою їжу. А самі замовити не могли? Смачненьке пепсі. Зараз оцінимо. Точно, смачно. Ой, як багато газів. І що мені тут залишилось? Що це випало? Чесниковий соус? Який жах! Гаразд, доведеться з'їсти його. Іу, яка гидота! У мене тепер із рота пахне. Краще нічого не їсти. Пробачте, дівчатка, це все часниковий соус. А у мене є милий песик. Потрібно йому облаштувати своє місце у моїй кімнаті. Це моя принцеса Джесіка. Вона у мене сама гарна собака у світі. Обожнюю тебе, Джесіка. М-м-м. А в мене теж є домашній вихованець. Рада вас з ними познайомити. Це щур Пітер. Він такий милашка. Живе в мене під кепкою, але зараз він гідний свого власного куточка в кімнаті. Тобі подобається? Чудово! Я така рада! Так, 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 всі зробили кутки для своїх тварин. У мене теж є домашній вихованець. Це породистий, дуже рідкісний зелений хамелеон. Для нього навіть не потрібен особливий будиночок. Вся моя кімната точно проєктує його звичайне місце існування. Він може лазити моїми штучними джунглями. Давай, малюк, вперед! Що, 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 що? Всі вже зробили будиночки для тварин? Загалом у мене теж є. Зараз покажу свою золоту рибку. Вона в мене така гарна. Не можу очей від неї відірвати. Вона висітиме тут разом з моєю улюбленою гумовою качечкою. Вона така мила. Бульк, бульк, бульк. Привіт. Хочеться запостити фотки моєї кімнати. Що? У мене телефон розрядився? Який жах. Ну нічого, мені є чим зайнятися в кімнаті. Пограю в приставку. У мене й телек рожевий є заразом із джойстиками.
Oh, yes?
Ну що ж, почну. Ммм, а одній зовсім не цікаво. Може, покликати когось? Кім, хочеш зі мною? Ти ще питаєш? Звісно, хочу. А в що ти граєш? Ого, та це моя улюблена гра. Я в ній профі. Що там відбувається? Вони в щось грають. Джейн, давай до них приєднаємось. Дівчата, а чи можна з вами пограти? Небагато, зовсім трохи. Та нам і вдвох не сумно. Ну, блін, гаразд. Ми придумаємо щось інше. Здається, у мене ідея. У мене теж є свій телек і приставка. Ось вона.
Та-дам! І джойстики. Зараз покличу Мію пограти зі мною. Гей, Мія, у мене є крута гра та джойстики для тебе. Давай грати разом. Я буду тебе страхувати. Мія, побережись. Фух, пронесло. Упс, пробач, Кім. Ага, ну ви даєте, дівчата. Що б ще зробити? О, точно! Я можу трохи пограти на укулелі. Я якраз давно не ходила на уроки, треба згадати нотну грамоту. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ого, а руки все пам'ятають. Мія, годі бринчати на своїй міні-гітарі, адже тут хтось навчається. Так, ну все, зараз я її провчу. Це суперпотужні колонки. Дівчатка, йдіть до мене. Влаштуємо тусовку. Мені точно знадобиться дискокуля. Як гарно! Оцініть мій нижній брейк. Джейн, Фібі, ідіть до мене на вечірку.
Oh.
Ого, це моя улюблена пісня. Давай танцювати. Що там відбувається? У Кім вечірка, а мене не покликали? Дівчата, як же я? Мія, ти що там сама сидиш? Погнали до нас танцювати. Нам тебе не вистачає. Без тебе вечірка не вечірка. Як же круто, що ми з вами в одному літньому таборі. Ви мої найкращі подружки.
Oh.
Зробимо звук на повну. У нас з вами сама весела вечірка цього року. Давайте танцювати.